Так, друзі, всім привіт. Сьогодні хотів розказати про ось таку от прикольну штуку. Називається ця штука USB Type-C Trigger Board. Що це за штука? Як бачимо, в теперішні блоки живлення ноутбуків і телефонів майже всі є Type-C. Це дуже, дуже класний порт. Як бачимо, вихід. Тут є різна напруга на вихід. 5 вольт, 9 вольт, 12, 15, 20. З різними характеристиками. Так от, наприклад, якщо ви маєте такий от блок живлення і, наприклад, хочете його використати в інших цілях. От, наприклад, берете такий от trigger board, таку маленьку плату з портом. Оця ось це на 5 вольт, цього маленька. Но також є ще такі от trigger board и. Оцей навіть краще. Як бачимо, цей ви можете вибирати. Тут є 5 вольт, 12 вольт, 15 вольт. Ну, якщо спаяти їх там всі докупи, це вроді буде 20 вольт. Там же ж написано. Ну так, якщо спаяти всі 4, це буде 20. От. Така от штука. От, це модель. Давай показую. LX HMPDL. Ця ось. Так, зараз я покажу вам, як вона працює. От. Це от в мене кусочок світодіодної ленти тут лишився. 12 вольт світодіодна лента. Я тут вибрав фокус. Ау. Як бачимо, теж на 12 вольт. От підключаємо. Як бачимо, маємо 12 вольт. Що є досить непогано. Тому такі от зарядки, що мають Type-C, вони можуть видавати різний вольт на виході, якщо ви виберете, скільки вам потрібно. А вибирати можна тільки от таким от USB Type-C trigger портом. От. Така от штука. І така от. Це ще одна. Я б рекомендував ці краще, тому що в них можна вибрати самому. Тому що є такі ж самі моделі, в яких вже виробник вибрав для вас. Оце ось на 5 вольт. Я не знаю, чому я ці заказував. Треба було б краще такі от більше заказати. От. Така от штука. Ой, добре, друзі. Всім дякую за увагу і до побачення.